Друзі, вітаю вас на третьому уроці етапи впровадження KPI. На цьому уроці я вам розкажу просто, структурно і без хаосу, з чого можна розпочати впровадження системи KPI. І ви крок за кроком зрозумієте, що для цього потрібно зробити. А для того, щоб отримати план впровадження KPI, чіткий алгоритм з очікуваними результатами по кожному етапу, вам потрібно скласти кодове слово з усіх 4 уроків, відправити мені його в Інстаграм, і я вам надішлю посилання на файл. До чого призводить відсутність системи KPI у бізнесі? Вона призводить до того, що у вас низька мотивація персоналу, у вас зростають витрати на виробництво або послуги, у вас знижується чистий прибуток і збільшуються, да, затрати, там, де зростають затрати, звісно, там знижується прибуток. Персонал починає просто ходити на роботу. Ми у попередньому уроці з вами розглядали, що, да, якщо покрити всі дії KPI, то це не буде означати результативність. Це буде означати, що, наприклад, якщо у вас немає системи KPI або вона неефективна, люди просто роблять дії заради дій, а не заради результату. І у вас може виникнути нерівномірна загрузка персоналу або навіть дублювання якогось функціоналу. Тому система KPI допомагає все це організувати, стандартизувати і направити на досягнення результату. Чим система KPI корисна? Вона орієнтується на стратегічні цілі і увага ваших співробітників саме на досягненні цілей компанії. Вона об'єктивно вимірює продуктивність вашого персоналу. KPI вимірюють не кількість дій, а вони вимірюють результат, якого досягає ваша команда, та ви можете відстежувати прогрес певних показників і в конкретних числових значеннях. Можна оптимізувати ресурси, вони будуть ідентифіковані та неефективні процеси ви зможете усунути або мінімізувати їх вплив на ваш бізнес. Звісно, допомагає оцінити ризики. Вона, коли система KPI налаштована, ви бачите ключові ризики, які можуть впливати на бізнес-результат. Тобто, да, така Карта, на якій ви розумієте, де є ризики, і одразу можете накидати собі план дій, яким чином їх знизити. Якщо говорити про саме визначення, що таке ключовий показник ефективності, він же KPI, це величина, яка вимірює, яка демонструє, наскільки ефективно компанія досягає ключових бізнес-цілей. Я вам вже третій урок розповідаю про те, що KPI заради KPI не повинно існувати. Задача KPI не ощасливити всіх. Задача KPI – зробити більше грошей для вашого бізнесу. Тому фіксуємо свій фокус на тому, що допомагає досягати ключових бізнес-цілей. Фундамент системи полягає в тому, що KPI – це не те саме, що й ціль. Це індикатор, який дає нам розуміння, як компанія рухається до цілі. І місце KPI у бізнес-процесі ми бачимо, що на третьому місці. Спочатку нам треба зрозуміти стратегію, потім ціль, чого ми хочемо. Потім встановлюємо KPI, розуміємо, як будемо вимірювати. І на цьому ще не закінчується. Під KPI ми робимо план дій, як ми будемо досягати цих показників. І на курсі «Як розробити ефективну систему KPI» ми з вами складаємо оцей весь пазл. Там все є, і карта цілей, і як її розробити, і як до цих цілей розроблюються KPI. Ми все це обговорюємо, є уроки і є вже готові таблиці, які вам потрібно буде заповнювати, і ви можете отримати також від мене зворотній зв'язок по правильності того, як ви це зробили. Які етапи впровадження системи KPI? Я зараз вам тут розкажу коротко, структурно, але для того, щоб отримати розгорнутий план впровадження системи KPI, який складається з багатьох заходів і складається з того, який очікуваний результат на кожному етапі, вам потрібно зібрати кодове слово, направити мені в директ в інстаграмі, і ви отримаєте цю карту. Перше, з чого потрібно почати? Це визначити стратегію. Яка ваша бізнес-стратегія, які ваші пріоритети, які орієнтири на ближайший час. Далі обрати ключові показники, тобто під цілі, під задачі ми обираємо такі ключові показники, такі KPI, які будуть працювати на те, щоб ви досягали у бізнесі результатів. Третій крок. Ми створюємо систему відстеження даних. Ми одразу на старті думаємо, як ми будемо відстежувати дані.
Як ми будемо їх контролювати? Де це буде зберігатися, хто буде відповідальний за правильність цих даних і які нам ще додаткові метрики потрібні, щоб відстежити ефективно оці наші показники. По-четверте, ми оновлюємо обрані KPI. Як часто? Ми з вами говорили в попередньому уроці. Якщо ви вводите тільки систему, перші 3 місяці ви їх не трогаєте. Але все одно ви дивитесь на те, як вони рухаються, як веде себе система. Можливо, занадто амбітні показники, можливо, занадто лояльні, можливо, є потенціал для росту в цих показниках і так далі. Ми спостерігаємо і думаємо, яким чином ми потім можемо їх оновити, як ми можемо їх ще покращити. П'яте. Розробляємо процес звітності. Процес звітності повинен бути регламентований. Хто надає інформацію, яку надає інформацію, коли, як часто, хто відповідальний за це, хто цю інформацію консолідує і, наприклад, презентує власнику або директору, коли висуваються аргументи на захист тих або інших показників і так далі. Тобто оцей процес, він повинен бути регламентований. І цей етап також є у курсі ефективної системи KPI. Там я вам даю документи, які повинні бути, і даю алгоритм розробки цього процесу в вашій компанії. І шосте, ви коригуєте стратегію свого бізнесу на основі цих показників. Тобто у вас є вся інформація, у вас є всі дані, у вас є вся аналітика, динаміка, у вас є звіти, регламентований процес, і це все дає вам можливість коригувати стратегію. Тому що стратегія може також змінюватися, і для того, щоб її коригувати ефективно і ґрунтуватися не на відчуттях, а все ж таки на аналітиці, система KPI вам в цьому допоможе розібратися. І наступна частина кодового слова, яку вам потрібно записати, зберегти і надіслати на вашому екрані. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному уроці, де я вам розкажу кейс збільшення прибутку у 7 разів.